Добрий день, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти пасхальний кошик. Нам знадобиться пластикова пляшка, лінійка, олівець, силіконовий клей, синельний дріт, джгут, ножиці, клеєвий пістолет та клей, прикраси, пасхальне яйце, картон, мішковина, циркуль. Беремо пластикову пляшку та відрізаємо зайве. Нам потрібна серединка. Обводимо середину нашої відрізаної пляшки та вирізаємо два кола. Наносимо клей з обох боків та приклеїмо до тканини. Обрізаємо залишки. Відміряємо відрізок довжиною 38 см, шириною 3 см та відрізаємо. Наносимо клей з обох боків та приклеюємо до тканини. Відрізаємо залишок. Приклеїмо нашу смужку до кола. Це буде нижня частина нашої поробки. Фіксуємо край. З'єднуємо середню частину з нижньою за допомогою силіконового клею. До краю верхньої частини приклеюємо джгут і відрізаємо залишок. Формуємо вушка із синельного дроту та приклеюємо до тканини і відрізаємо залишки. Приклеїмо наші вушка до верхньої частини нашої поробки. Далі прикрашаємо нашу поробку за прикладом на відео. Вкладаємо пасхальні яйця до кошика, поробка готова. Дякую за увагу.